У Ковелі на роботу кличуть водія автотранспортних засобів. Потрібно здійснювати вантажні перевезення у міжнародних напрямках на автомобілях МАН і утримувати автомобілі у належному стані. За місяць платитимуть сорок п'ять тисяч гривень. У Луцьку є вакансія токаря. Робота на універсальному токарному верстаті. Потрібно виконувати роботи згідно з кваліфікаційними вимогами, дотримуватися правил техніки безпеки. За місяць платитимуть тридцять дві тисячі гривень. У Рожищі запрошують на роботу лікаря-стоматолога. Потрібно надавати терапевтичні стоматологічні послуги населенню. Зарплата тридцять тисяч гривень. Посаду головного інженера пропонують у селі Веселе, що у Торчинській громаді. Працівник організовуватиме правильну експлуатацію, технічне обслуговування, своєчасний планово-запобіжний і поточний ремонт машино-тракторного та автомобільного парку. Зарплата двадцять дев'ять тисяч гривень. У Луцьку є робота для електрозварника на автоматичних та напівавтоматичних машинах. Потрібно зварювати нескладні конструкції підваги для великотонажних автомобілів. Зарплата двадцять п'ять тисяч гривень. У Луцьку є робота для головного бухгалтера на підприємстві оптової торгівлі паливом. Заробітна плата від двадцяти п'яти тисяч гривень. Працівник проводитиме операції з акцизними товарами, вестиме бухгалтерський та податковий облік. У Луцьку є робота для менеджера, управителя із збуту. Заробітна плата від двадцяти тисяч гривень. Потрібно займатися розширенням ринку збуту, роботою із напрацьованою клієнтською базою, виведенням торгової марки на нові ринки збуту, моніторингом, аналізом, оцінкою конкурентного середовища, збільшенням об'ємів продажів. У Рожищі є вакансія фізичного терапевта, який забезпечуватиме розвиток, максимальне відновлення та підтримання рухової та функціональної спроможності осіб із обмеженням повсякденного функціонування або таких, у яких можуть виникати такі обмеження. Платитимуть двадцять тисяч гривень в місяць. Також у Рожищі є пропозиція роботи для фармацевта клінічного. Працівник забезпечуватиме населення та заклади охорони здоров'я лікарськими засобами та іншими виробами медпризначення, надаватиме консультативну допомогу пацієнтам і лікарям, домедичну допомогу при невідкладних станах та постраждалим у екстремальних ситуаціях. Зарплата двадцять тисяч гривень. У Луцьку кличуть на роботу продавця-консультанта. Потрібно займатися розміщенням і викладкою товарів у торговому залі, пакуванням товарів, контролем за цінниками і термінами придатності товарів. Зарплата тринадцять з половиною тисяч гривень. Також у обласному центрі Волині є вакансія для вантажника. Потрібно відбирати товар згідно із накладними. Заробітна плата п'ятнадцять тисяч гривень.